іншого святого, який би мав таке покаяння, як Марія Єгипетська, і який би здобув такі дивні плоди того покаяння. Бо вона 40 років перебувала в пустелі. І затлів одяг, і вона прикривала наготу свою лише власним волоссям, яке зросло до землі. І що вона там вживала в пустелі, яку сарану, навіть про це ніхто нічого не знає. Де вона набиралася тої вологи, щоб підтримати себе, невідомо. Але коли вона вже пройшла той подвиг посту, то приходив лев і лягав біля її ніг. Проходила вона через Йордан, як по сухому. А коли молилася, підносилася над землею в молитві. Нам надається це як надія для кожного з нас, грішника, бо вона була дуже глибоко загрузлою в гріхах. І здавалося, що ніякого спасіння для цієї душі вже неможливо. І на порозі храму в Єрусалимі її якась сила зупиняє, не дає увійти до храму. І вона схаменулася. А схаменувшись, пішла в пустелю. Пішла, щоб здобути плоди покаяння. Нам не 40 років надається, 40 днів Великого посту. Він завершується через кілька днів, бо там далі Лазарева субота – це свято, служиться в білих ризах. Вербна неділя – це свято, служиться або в білих, або в зелених ризах, а потім настає Страсна седмиця.
І друга думка, яка супроводжує нас протягом Великого посту, це думка про те, що ми йдемо до Голгофи. Весь Великий піст – це наближення до Голгофи. І в читанні Євангелія сьогодні розповідається про те, що Христос в подробицях розкриває те, що з ним відбудеться. Але Він каже: і помре Син людський, і на третій день воскресне. А потім з'являються учні Іоанн і Яків, починають просити: будеш ти в славі своїй, дай нам сісти поряд із тобою, ліворуч і праворуч. Бо думають вони про нагороду. І піст, і дорога до Голгофи, і сама Голгофа є найістотними нагородами для кожного з нас. Не те, що потім буде здобуте, а наш рух в цьому напрямку, наше прагнення, наше устремління. Оце є найголовніше, бо якщо цього немає, нічого не буде. Якщо в тобі це підтримає Господь, надасть тобі Господь це прагнення, цей шлях, то буде в тебе і істина, і життя. А якщо, не дай Бог, в тебе цього не буде, не буде життя. Бо життя і є завжди шлях до Голгофи. І Голгофа завжди є вершиною людського життя. Найбільше, що може людина досягти в своєму житті, це принести в жертву і, можливо, себе. Це віддати, що маєш, і, можливо, все. І в тому, що ти віддаєш, найбільша нагорода, а не в тих здобутках, які будуть потім. Згадайте, яка це радість дарувати, яка це радість віддавати.
І не треба думати, що потім сісти праворуч чи ліворуч. Господи, дай мені шлях до Голгофи, ось про що треба просити. Господи, дай мені шлях покаяння, ось про що треба просити. Ми не знаємо, що ми здобудемо через той шлях до Голгофи. Один Бог знає. А ми можемо куцим людським розумом не зрозуміти, не усвідомити. Але дари, вони приходять туди, коли ти йдеш, коли ти прагнеш, коли є оцей рух, оця воля чогось зректися, а єдність з Богом здобути, щось віддати, гідну смерть здобути, гідне життя через покаяння і шлях до Голгофи, гідну смерть через те, що ти віддаєш найбільше, що маєш, і віддаєш, знаючи, що це значить, який в ньому смисл, яка змістовність. Не про нагороди треба мріяти, а про достойну смерть і достойне життя. І вчить нас і Марія Єгипетська, бо вона тоді, коли піднімалася над землею в молитві, вважала себе недостойною. Вона ще йшла своїм шляхом. А що буде по завершенні? То буде по завершенні. Це ж потім. А те, що зараз є, оце наш здобуток. Є покаяння, це здобуток найбільший. Є шлях до Голгофи, це здобуток найбільший. Нагороджує Господь Голгофою. Це найбільше, що Він нам може дати. Розуміння таких речей веде людей на труд, на подвиг, веде нас найкращими вузькими шляхами, найстрашнішими, можливо, і все одно найкращими шляхами.
Прийде час, і кожен з нас, як син людський, помре. Якщо це буде моя Голгофа чи твоя Голгофа, це і буде твоїм воскресінням, моїм воскресінням. І нема нам чого боятися в цьому житті і на межі його. Треба боятися не потрапити на шлях покаяння, збитися зі шляху до Голгофи. Хай Бог милосердний, милостивий, дасть нам оці свої нагороди, а ми будемо намагатися бути достойними і покаяння справжнього, і Голгофи.